Розберемо сьогодні правила експлуатації гбо 4 покоління, як вона працює, як ви сіли в машину, що потрібно знати про неї. Ось шкала зелененьким вона, на різні шкали бувають, ну, все одне й те саме. Шкала показує, скільки газу. От, чим більше зеленіше, тим більше газу. Якщо менше, то менше газу. А якщо горить красна лампочка внизу, тут в шкалі, є просто другі шкали, ну воно одне й те саме. Красна лампочка показує, що ось-ось закінчиться газ. Оця лампочка, що моргає, показує, що якщо вона моргає, ви їдете на бензині чомусь. Ілі вона ще не прогрілось авто до робочої температури на газу, і прогрівається автомобіль в будь-якому випадку на бензині. От, якщо лампочка не моргає, а горить оця зелененька, значить, авто ваше працює на газу. Якщо ви хочете перейти на бензин різко в будь-якому часі, ви просто нажимаєте, все, ви виключили газову установочку і їдете на бензині. Нажали, опять включилась газова установочка і проморгала, включилась зелененька лампочка, горить зелененька, і ви їдете на газу. Якщо газ кінчається, на любій установці воно перед тим, як уже виключитись повністю, воно запищить. Тобто предупредить те, що воно переходить на бензин, так як газ закінчився. Ось такі правила. Будь ласка, користуйтесь, може кому знадобиться. Спасибі за перегляд. До побачення. А також, якщо ви якимось образом газ закінчився, ви заїхали на заправочку, заправились газ, ви завелись, але газова установка не переходить на газ. Вона працює чомусь на бензині. Ну, таке буває. Ви повинні виключити її і заново включити при заведеній машині, і воно буде працювати на газу.